Мікс дитячої білизни. Отакий наборчик, маєчка для дівчинки, трусики на чотири-шість років. Є в білому кольорі і в такому е, блідорожевому. п'ять комплектів. І ще один в біленькому. Тут е, трусики і маєчка. Набір маєчок для хлопчика сто сорок шість сто п'ятдесят два, синя, сіра і біла. Є також ще сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Е, такий самий набір. Трусики сині, білі для дівчинки, ось такі рожеві з шортиками сто двадцять два сто двадцять вісім, на хлопчика шортиками боксери, ось такі. І набір сто двадцять два сто двадцять вісім на хлопчика в трьох кольорах. Ось такі костюми. А ні, ні, це не костюми, це сети. Е, такий комплект футболочка або маєчка з трусиками. Значить, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять. Для дівчинки також сто десять сто шістнадцять. І ось такі ще Лего. Ніндзя. Е, ма-, набір маєчок для дівчинки сто тридцять чотири сто сорок в трьох кольорах. Ще на-, набори маєчок. Ось такий набір маєчок сто сорок шість сто п'ятдесят два, три штучки. І ось такий сто десять сто шістнадцять в зелених відтінках. Комплект з трусиками Marvel дев'яносто вісім сто чотири. Ось такі комплекти для дівчинки з розовими, е, малюнками Король Лев і, е, Собачий патруль. Далі в нас іде багато таких комплектів. Це також, е, хлопчачі, дівчачі в, е, різних розмірах, в різних, е, принтах. Ось такі зелені, рожеві, розмірна сітка велика, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, е, дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок. Різні. Є набір, де по дві пари трусиків, є набори, де одна пара трусиків. Ось.